Всім привіт! Я рада вітати вас у себе на каналі. І сьогодні я буду місити тісто на пиріжки. Що для цього мені треба? Значить, треба 300 мл теплого молока. Виливаю. Сюди додаю столову ложку цукру і чайну ложку соли. Так, висипаю сюди, розмішую. Сюди ж додаю одне яйце. Можна трошки отак розколотити, щоб воно було трошки так роз'єдналося із жовток із білком. Так. І сюди ж додаю 30 грам мокрих дрожжей, або ж можна 7 грам сухих. Це все розколочую, пів кіла борошна мені потрібно. Розмішую так, потрібно. І 2 столові ложки яблучного уксусу і 40 грам масла, м'якого масла для замісу. Тож, як буду вимішувати тісто, тоді я буду додавати туди уксус і масло. Так, дрожжі розколотили і починаємо тепер робити наш заміс. Додаємо сюди борошно поступово. Ось так. Молоко таке кімнатної температури, десь трошки тепліше, ніж кімнатна температура. І все це гарно зараз ми вимішуємо. Бачите, вже таке тісто у нас. Ось так. Здається, що може буде і крутувати, а може і ні. Ще ж у нас додається ось так. Висипаємо все борошно і місимо тісто. На цьому ж етапі додаємо уксус.
І додаємо масло. І гарно вимішуємо тісто. Як вимішу тісто тоді. І так, тісто я замісила. Тісто у нас виходить дуже м'яке. Ось таке. Вимісилося. Воно трошки липне до рук, але нічого страшного немає в цьому. І, значить, зараз я перекладу трошки меншу миску і поставлю в холодильник на 2 години. І хай воно собі підходить. Це тісто можна робити навіть з вечора. Замісить, поставити, і хай воно собі в холодному підходить. Коли є вільна хвилина, і тоді можна пекти. Це дуже хороше тісто таке. Так що будемо далі працювати. І так, тісто підійшло і працюємо далі. Значить, дивіться, яке красиве у нас тісто. Знімаємо плівочку. Тісто м'ягесеньке, гарнесеньке. І зараз викладаємо тісто на доску. Отак. Будемо формувати пиріжки. Отак. Так. І тепер формуємо, як завжди, пиріжечки. Отак. О, ось так. І так, сформувала я балабушки. І тепер у мене дві начинки, творожні сирні начинки. В одну я вкинула кріп і цибулю. О, такі будуть. А це просто сир. Солоний, просто сир. Що, значить, далі робимо? Щоб відділити наші пиріжки, щоб не сплутати, які де. Ну, я беру ці, розкатую. Так, трошки змащуємо. Отак, розкатуємо в таку кружечок. Чи кружечок, чи прямокутничок такий. Отак. О, ось так. А тепер накладаємо творожок. Отак розмащуємо трошки його легенько. Розподіляємо по нашому тісту. О. І скручуємо такий Круглячок. Можна навіть так прокотити трошки. І отак скручуємо такого равлика. Ось так. І на сковороду чи на деко, хто на що. І так само слідуючий. Трошки отак, щоб воно тісто не прилипало. Отак. Розкатуємо. І знов так само кладемо творожок, сирок, нашу начинку розподіляємо. До країв тут не докладаємо, щоб воно тут можна, а тут далі ні. Отак. І скатуємо таку ковбаску. І скручуємо. Ось так. І так, виробила я наші пиріжки, наші равлики. Ось таке воно вийшло. І тепер хай вони собі підходять. О, як підійдуть, змащу жовтком і тоді спечу. Як спечуться, будемо пробувати. І так, друзі, спеклися наші пиріжки. Ось такі вони получилися, як бачите. Ось такі. Такі пиріжечки получилися. М'ягесенькі, пухкесенькі. Чоловік вже попробував, зняв пробу, сказав, що добрі. І ці непогані получилися, добренькі, смачненькі такі. Трошки розірвалося, ну нічого страшного, то все. Бачите, такі м'ягусінькі. Тісто дуже гарне. Так що ось так. Кому сподобалось моє відео, ставте лайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на мій канал. Всім до побачення, до нових відео.